Привіт, друзі! В нас сьогодні дуже цікавий кейс. Скупченість зубів на нижній щелепі. Дуже часта проблема, якщо, наприклад, зуби мудрості прорізалися неправильно в сторону зубних рядів, відповідно, всі зуби зміщуються один на один. Називається скупченість зубів. От, власне, внаслідок того, що з'являється скупченість, такі ділянки дуже важко вичищати. Внаслідок того з'являється карієс в ділянках, які і важко пролікувати. Власне, про це наш кейс. Карієс на контактній поверхні між двійкою і трійкою. От вони повернуті по осі і розташовані так, що дуже важко дістатися до язикової поверхні трійки, того що вона повернута, і нам доводиться робити специфічний доступ. От ми трохи очистили цей зуб, ізолювались, і у нас вийшов такий доступ. Так як карієс значну частину зуба зруйнував двійки, ми постаралися забирати максимально зі збереженням здорових тканин і зробити доступ до трійки через каріозну порожнину двійки. От так виглядає порожнина на третьому зубі. Третій зуб – це ікло, щоб було зрозуміліше. Так, воно ще більш видно. І нам доводилося спочатку реставрувати язикову поверхню третього зуба, а потім вже ставити матрицю, таку металеву пластинку для відновлення контактного пункту на двійці. І ось, власне, що в нас вийшло. Ми відновили контактний пункт без всяких там нависаючих країв, що не дуже добре. Верніше, це зовсім не добре. Нависаючий край – це не добре через те, що під ним накопичується їжа, і потім там утворюється вторинний карієс. Ну і це вигляд з язикової поверхні. Це, власне, двійка, яку я показував з губної поверхні, а це трійка. От її поверхня, тут ще видно трохи пломба свіжа, як воно все припасовано. Того, власне, потрібно за такими зубами дуже ретельно слідкувати. Там потрібно використовувати або йоршики, або флоси. Є ділянки, в які і йоршики не проходять. Того звертайтеся до лікаря-пародонтолога, гігієніста, який надасть вам рекомендації з чищення зубів в таких ділянках. І це потребує втручання ортодонта, тому що зуби мудрості потрібно видалити і пролікувати це все на брекет-системі. Тоді зуби будуть рівними і їх буде легко вичистити.